Максимальна, чесна ціна електроенергії має бути дев'яносто сім копійок за кіловат. А тоді звідки ці корупційні нарахування чотири гривні тридцять дві копійки? Тобто майже в чотири з половиною рази більше, ніж реальна держава може подавати сьогодні атомну електроенергію людям. Просто прикриваючись війною, з вас деруть три шкіри. Влада переконує нас, що такі кроки вимушеним і безальтернативним. Мовляв, інакше ми не зможемо відновити зруйновану ворожими обстрілами інфраструктуру. Нас лякають, що сьогодні тимчасові планові знеструмлення ризикують вже восени перерости у затяжні блекаути, якщо не забрати в українців останні копійки на підвищення тарифів на електроенергію. Все, буде все, Армагеддон. Чи це так насправді? Скажу одразу, що ні.